Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Друзі, дві тисячі двадцять перший рік добігає свого кінця. Поспішаємо подякувати вам за те, що протягом цього року ви були разом з нами. У новому дві тисячі двадцять другому році ми традиційно готуємо для вас багато нових цікавих проєктів і рішень. Не зупиняємося на досягнутому і разом, незважаючи ні на які труднощі, рухаємося вперед. Здоров'я, миру, наснаги вам і вашим родинам. Вітаємо з наступаючими новорічними святами і до скорої зустрічі!
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.